Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися одним платним сервісом. У мене оплачена підписка, і я буду показувати вам, чому цей сервіс корисний і чому саме я ним користуюсь. Мене часто питають, чи є якась формула, можливо, як купувати правильно криптовалюту і в правильний час, коли буде зростати, коли буде падати. Зазвичай важко сказати про це, тому що є різні етапи ринку і є час, коли треба купувати, я про це дуже активно на каналі говорю, а є час, коли треба продавати, я також про це говорю, але буває таке, що можна і помилятися. Хоча є один сервіс, а точніше графік, який показує, коли треба купувати і коли треба продавати, і він поки що не помилявся. Сьогодні я вам його покажу, тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! І так, спочатку давайте просто подивимось на графік на TradingView. Це сервіс, на якому ви можете дивитися різні графіки криптовалют та акцій, взагалі цінних паперів, і ви можете якось будувати свої якісь стратегії, щось тут малювати, ну, слідкувати. І в мене також тут є деякі малюночки, ви можете подивитися. Це графік біткоїну, і він тижневий, тобто кожна ось ця рисочка – це один тиждень. Попередня максимальна точка в нас була десь майже на 20 тисячах доларах в 2017 році. Більшість криптонів, ті, які зараз себе непогано почувають, заходили саме на цьому моменті, да, десь ось тут. І зараз вони вже набрали трошки досвіду, пережили ось цей хайп, да, і вже трошки заробили. Але не всі. І багато людей не пам'ятають історію. А розуміти і пам'ятати історію – це дуже важливо на фінансових ринках. До речі, я зараз читаю ось таку цікаву книжку, вона називається «Принципи», автор Рей Даліо, і тут дуже багато прописано про те, що треба вивчати все ж таки історію. І я рекомендую вам цю книжку, про неї також буде відео на каналі трошки пізніше, коли дочитаю і зроблю огляд. Що у мене тут намальовано? У мене тут намальована криптозима. Це той час, коли треба було людям накопичувати монети. Але, як ви бачите, тут є максимальне дно і потім вже є ріст. Але, якщо ми подивимось, спочатку воно здається, що ріст невеликий, да? Але якщо ми подивимось і поставимо, наприклад, візьмемо інструмент лінійка, подивимось, наскільки тут був ріст, і ми побачимо аж 300%. І потім ми побачимо майже таке саме падіння в найнижчу точку мінус 70%, але сюди кудись мінус 50%. Але це зона накопичення монет. Ось тут все розпродавалося, далі ось тут накопичувалось, ось тут у нас дно, Відмальоване, да? Потім відросли на якихось новинах, неважливо, відросли, показали людям, що йде рост, і після цього росту ще деякий час люди сидять в просадках. Не всі можуть витримати це навантаження, і багато людей скидають свої позиції. Якщо ми візьмемо ось такий інструмент, він називається діапазон дат, і подивимось, що з початку криптозими до, можна сказати, кінця в нас пройшло орієнтовно 868 днів. Це достатньо багато, це більше 2 років. Але для того, щоб людям було не так сумно, робиться спочатку у нас перша, да, зима до росту, кудись ось сюди. Ну, трошки більше, ніж один рік. Потім ось це раллі, і потім знов накопичення цих позицій. Ми можемо подивитися, що в нас дуже схожа ситуація зараз. Як ви бачите, так само відмальоване дно і потім ось цей виход, такий самий, як тут. Намальовано все точно так же. Якщо ми подивимось на діапазон дат, то ми побачимо, що з цього місця до цього місця у нас пройшло 560 днів. Це майже 2 роки. Це дуже багато. Що ми очікуємо далі? Можна сказати, в принципі, хтось думає, що піде далі, але є така річ, як халвінг. І зазвичай лише після халвінгу, коли нагорода за майнінг біткоїну вдвічі зменшується, тільки потім цінність цього активу біткоін зростає і починається ріст, але не зразу. І поки що халвінгу немає. З цього дня до халвінгу зараз більше 90 днів, тобто ще як мінімум 3 місяці. За 3 місяці ми повинні сходити вниз, збрити тут всіх, трошки понакопичуватися, а потім піти вгору. І то не зразу, не через 3 місяці, а може десь через півроку. Ми ще впадемо і будемо ще торгуватися. Ну, десь півроку, чому би ні. Наприклад, від цього часу, да, візьмемо діапазон дат хоча б ті ж самі 102, 150 днів візьмемо десь так. Ось так воно буде відмальовано. Ну, не прям сюди буде падіння, але все ж таки я думаю, що падіння буде десь, можливо, навіть до 30 тисяч, 28 тисяч це може бути. І потім вже підемо вгору. Я думаю так. Але є спеціальний графік, про який я вам сьогодні хочу показати. Ось він. Цей графік знаходиться на сайті Glassnode. Ви можете зайти, оформити підписку, він платний, але можете не оформлювати і дивитися на моєму каналі, я буду показувати цю статистику десь щомісячно. Тепер, що це за страшний такий графік? Давайте подивимось максимально детально. Перед вами ось перше, це біла полоса, тобто білий графік, да? Це ціна. Тут вказана ціна біткоїну, як він зростав.
Далі. Є ще один графік, і він має три кольори: рожевий, помаранчевий та зелений, та навіть блакитний. Що це таке? Коли ціна знаходиться в помаранчевому, це, можна сказати, ціна такого розподілення монет. Коли хтось купує, хтось продає, але щось на ринку таке звичайне, стандартне, да? Тобто нічого страшного. А далі, зелене – це коли вже потрібно продавати. А синє – це вже прям ейфорія, тобто ціна вже на максимальному хайпі. Хайп максимальний, потрібно срочно, терміново продавати. Коли воно більш в такому червоному кольорі, то це зона капітуляції. Це означає, що вже люди настільки розчаровані і продають максимально все, що можуть, бо вони дуже сильно розчарувалися і вважають, що це все скам, все буде падати, нічого зростати не буде. І це саме ті зони, коли потрібно дуже-дуже жадібно викупати активи. Давайте подивимось, як було раніше. Не будемо заходити аж до 12-11 років, а подивимось, що було в 15 та 19 році. І так, дивіться, в нас тут ціна на максимальній точці в 2014 році, це попередній цикл, в нас максимальна точка була десь на 1000 доларів. І як ви бачите, синім кольором в нас зона ейфорії, коли треба дуже сильно активно продавати. Ви бачите, що в ейфорію він заходить дуже-дуже рідко і ненадовго, і зразу вже падає. Тобто, ти бачиш, що кожного разу, коли цей графік показував зону ейфорії, це була максимальна пікова ціна самого біткоїну. Завжди. В зеленому кольорі вже можна починати продавати. Ось дивись, тут у нас показано, що люди починали продавати, ну якби дивились на цей графік, з ціни 117 доларів аж до ціни майже 1000. Там 700, 800, ось тут 300, да? А, 300, а потім воно ще полетіло на 1000. Тобто можна було тут вже продавати, якби купували ось тут в зоні капітуляції по 2, 3, 4 долари. По 300 продавати не здається помилкою, так? Давай подивимось, що було в попередньому циклі. І так, попередній цикл в нас ось тут. Зона капітуляції 250, 200 до 300 доларів. Треба було дуже жадібно викупати. Ось тут все в червоному.
Але далі пішло все зростати. Ось тут, оцей, бачиш, такий малесенький пиптик, да? Ось ця маленька позначка, це і є той хай, який був в 2016 році в попередньому. Я тобі показував ось це значення. Ось тут. Тобто, коли воно тут було, наш графік, він якраз показував ось цю зону, ось це зелененьким, що потрібно продавати. І зараз у нас дуже схожа ситуація, про це зараз покажу більш детально. І він показав цю позначку на ціні 767 доларів. Що було далі? Далі ціна пішла падати до 500 доларів, а вже потім вона знов почала відростати. І знов графік показався зелененьким вже на цифрі 900 доларів. Почався від 900 до 2800. І потім зона ейфорії в нас була на позначці 16-17 тисяч доларів, тобто набагато дорожче. Також в зоні ейфорії ціна може триматися від 1 там до 3 місяців, дуже небагато. І потім пішло падіння. Падіння знов-таки в зону капітуляції. І ось тут потрібно набирати. Коли цей графік заходить в зону капітуляції, треба дуже активно купувати. Мені задають питання, як ти почав купувати по 16 тисяч доларів? Я саме дивився ось цей графік. І ось тут, коли ми зайшли в зону капітуляції, ціна в нас була від 19 тисяч, від 20 тисяч доларів. Ось тут вже можна було починати купувати. Але аж на 16 тисячах, ось тут, бачиш, це от поки що, ну, найменше дно. І я починав купувати тут. У мене перша покупка за 16 400 є, відео є на каналі. Це робилося саме по цьому графіку. І зараз, як ти можеш дивитися, у нас зелена зона. Це зона ось цієї роздачі, коли потрібно продавати. Ціна 44, 50, 48 тисяч доларів. Що це нам каже? Це нам графік показує те, що саме зараз потрібно продавати, якщо у вас є активи, які ви купували в зоні капітуляції. Ми чекаємо падіння. Зазвичай ти можеш бачити, що після зеленого в нас йде червоне. Завжди. Червоне, зелене, червоне, зелене. Що буде далі? Важко сказати, але поки що цей графік не помилявся. І я буду показувати тобі в майбутньому його позначки. Зараз всі чекають, що у нас прийняли спотовий біткоін, ETF на біткоін. Я в попередньому відео ось в цьому показував, розповідав про те, що скоріше за все в нас буде падіння після прийняття. І, як ти бачиш, в нас вже падіння це є.
але не дуже сильно. В нас біткоін доріс до позначки максимально 49 тисяч, і вже він трошки впав на позначку 41 тисяч, це мінус 15%. Це навіть виглядає не так, що дуже якесь велике падіння. Ми можемо з легкістю впасти на 34, 36, можливо навіть до 30-28 тисяч доларів. Це може бути. І я б вам хотів сказати, що якщо ви ще не в ринку, чекайте ось ці позначки, підписуйтесь на канал, дивіться, коли я вам скажу, що зона капітуляції і треба активно набирати позицію, і тоді починайте її дуже жадібно викуповувати. Подивимось, що буде далі, поки що цей графік не помилявся. Зараз ситуація дуже схожа на ту ситуацію, яка була в попередньому циклі. Будемо слідкувати, будемо дивитися, що буде далі. Тому раджу підписатися на канал CryptoKyiv. До речі, можете написати в коментарях, як ви вважаєте, буде зараз падати або буде все ж таки зростати. Я думаю, що все ж таки ми починаємо падати і найближчим часом буде все червоне. На цьому сьогодні все. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, залишайте свої думки в коментарях. Пока!